Дніпропетровщина серед лідерів за обсягами публічних закупівель. Зараз їх проводять максимально відкрито через електронну платформу «Прозоро». Про особливості роботи з онлайн-системою говорили на семінарі, залучили київських експертів. Захід організували спеціально для представників громад, навчальних закладів та військової адміністрації.
До появи системи «Прозоро» сфера держзакупівель в Україні була закритою. Це сприяло корупції. Зараз весь процес можна побачити онлайн, може побачити кожен, а відповідно і контролювати. Це дуже важливо. Тим паче у війни, коли країна спрямовує максимум ресурсів на боротьбу з зовнішнім ворогом.
В області працює спеціальна робоча група, яка відстежує ефективність витрат з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. З нього, зокрема, фінансується капремонт двох захисних споруд у Дніпрі. На них виділено понад 33 мільйони гривень.
Щотижня звітуємо про проекти, які фінансуються з цього фонду. Щодо капремонту двох захисних споруд у Дніпрі вже розпочаті роботи. Нині будівельники проводять демонтаж.
Майже 3,5 мільйони тонн зернових та зернобобових культур зібрали в нашому регіоні. Дніпропетровщина за цим показником третя в Україні. А ще аграрії скористалися державною програмою «Доступні кредити».
Держава підтримує аграріїв, надає безповоротну фінансову допомогу. Це гранти на розвиток садівництва, ягодництва, виноградарства. Вже їх отримали 12 господарств на суму майже 65 мільйонів гривень. Також діє державна програма «Доступні кредити 579». 570 аграріїв області залучили майже 2,5 мільярди гривень.
Крім того, наша область продовжує взаємодіяти з міжнародними партнерами. Могилівська громада отримала від Кореї вагоме технічне поповнення – 5 нових потужних і багатофункціональних тракторів. Катерина Кравченко, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.